Вітаю вас, малята! Сьогодні я хочу прочитати вам цікаву казку. Вона називається «Скільки живе посуд». Жив собі гончар, і ліпив він з глини різний посуд – глечики, макітри та горнятка. Одного разу, коли гончар їхав додому з ярмарку, йому зустрівся старий дідусь, чаклун. Та й запитав у нього, чому ж ти такий сумний, гончаре? Ой, дідусю, хочу, щоб мій посуд ніколи не бився. Добре, каже той, я виконаю твоє бажання. От уже кілька тижнів виготовляє гончар свій посуд, кидає його об землю, а він не б'ється. Цілий цілісінький. Дивина. Та от біда, ніхто той посуд більше не купує. А навіщо? Він же не б'ється. Задумався гончар над своїм бажанням і зрозумів, що посуд не може жити вічно. Ну що, малята, сподобалась вам казочка про гончара, який виготовляв чудовий посуд? Погляньте, в мене на столі теж є такий старовинний посуд, це макітра. О, а ще в мене в горнятку стоять ось такі пензлі. Будемо малювати? Я думаю, так. Я хочу, щоб ми сьогодні з вами спробували розмалювати ось такий чарівний глечик. Орнамент тут дуже простий. Квітка, смужки, ось такі хвилясті лінії та зелені листочки. Я думаю, ви пригадаєте і зможете зробити ще кращий, аніж у мене ось такий глечичок. Правда? А щоб нам попрацювати, треба ручки розім'яти. Наші пальці все уміють, все уміють, можуть гарно поліпити і помалювати. Молодці, мої хороші. Погляньте, для роботи нам необхідно мати фарбу. Вона у мене гуашева, у вас буде та, яка є вдома. Зеленого, жовтого та червоного кольору. Ну, звичайно, водичка. І ось такий папір, заготовочка із глечиком. Я думаю, батьки вам допоможуть зробити саме таку. Погляньте, мої хороші. Для того, щоб нам розпочати роботу, ми повинні подивитися на наш глечик і зрозуміти, де ж у нього тут серединка, де найбільше місце, щоб малювати. На ньому ми поставимо жовту велику крапку посерединці. Це буде центр. І звідси з серединки ми будемо малювати квіточку. Ось жовтенька крапочка, це центр. Помиємо пензлик і наберемо червоної фарби.
І будемо малювати квітку, так, як ми вже з вами вміємо, прикладаючи руку зверху, знизу, справа, зліва, а потім між цими пелюстками. Я думаю, у вас все вийде. Далі помию пензлик і пригадаємо, як ми малюємо гілочку, листочки. Наберемо зеленої фарби і будемо прикладати пензлик справа і зліва, справа і зліва, справа і зліва. Пам'ятаєте? Я думаю, так, все в нас вийде. І так само зробимо з іншої сторони, щоб глечик наш був симетричний, тобто красивий з обох сторін, так? Ось так. А тепер, малята, не відриваючи руки, зліва направо проведемо смужечку. Прикрасимо наш горщик. А потім ще й хвилястою лінією так само зліва направо, не відриваючи руки, робимо рухи такі хвильки. Ось і все, мої хороші. Ще можна доповнити глечик такими крапочками. Пам'ятаєте, як ми вже робили візеруночки, мазки? Просто вкладаючи мазочки донизу. Ось так, я думаю, мої хороші, у вас все вийде. І ваш посуд буде кращий, ніж мій, правда? Мої хороші, до зустрічі! З нетерпінням буду чекати на ваші роботи.